Аго, Берні, завжди. Ну що ж, вітаю тебе.
こに座ってちょうだい。
А, а, так, так, що я зробила цього разу?
されるのかな。
Я тебе образила, і ти хочеш сюди помститися за це.
ここで大いなる復讐を 果たされるとかなの。
Ти що, зовсім ні? Я просто хочу з тобою поговорити. Якщо ти пообіцяєш не вдаватися до насильства, я зроблю все, що ти забажаєш.
暴力。
Берні, я просто хвилювалася з тобою, та от і все.
ずっとあなたのこと気になってたのよ。
Коли я казала, що я твоя подружка, ти втекла, щось розповідаючи про свого батька.
私 と仲良くしたい けど、お父様がっ言ってたことあるでしょ？
Ти це пам'ятаєш?
覚えてる？
А, це щось неясно. Я знаю, що ти пережила важкі часи.
嫌な思 い出でもあるの？
Якщо ти б могла мені про це розповісти, можливо, я могла б тобі допомогти.
私 に 話せるかしら。
А я не знаю.
ここには あなたの お父様はいないわ。
Прошу, твого батька тут немає. Щоб це не було, ти можеш мені все розповісти.
大丈夫。教えて。
うん。じゃあ、ドロテアさん。
Добре, все гаразд.
私、両親 から平民 なんかと友達になっちゃいけないってしつけられたの。
Мої батьки казали, щоб я ніколи не дружила з простолюдинами. Вони казали, що в це бидло суцільні покидьки і що вони розчавлять будь-кого, хто спробує підійти до мене. Завжди. Покидьками? Вони називають мене покидьками? Так, але колись давно я таємно потоваришувала з одним хлопцем.
こっそり平民の男の子と友達になったの。それ がお父様に気づか
Коли мій батько дізнався про нього, він зник вже тут же наступного дня.
男の子は屋敷から姿を消してた。
Я чула, що його знайшли майже побитим до смерті, і більше я ніколи його не бачила.
私、一人ぼっちに。
Відтоді я панічно боялася заводити дружбу з ким завгодно, особливо з простолюдинами.
特に平民のことはね。
Я ніколи не знала, що таке насправді буває.
そんな事 情があったのね。メルちゃん、これまでよく頑張ってきたわ。
Звісно, чую такі історії, але, Берні, мені дуже шкода.
もう 大丈夫。
А знаєш що? Я пишаюся тим, що я твій друг простолюдин.
私があなたにとってにばんめの平民の友達ね。
Аго, розслабся, нема про що скаржитися.
ベルちゃん、もしあなたのお父様 が私を飼い 殺しにしようとしたら返り討 ちに してやるわ。
Якби твій батько спробував мене побити, <laughs> я б віддячила йому тим самим, та ще й до того.
Повернути послугу.
冗談じゃないわ。
Коли я грала в опері, повір, у мене були сутички з найзлішими і найжахливішими людьми.
劇でも やってた頃には何度も恐 ろしい目に遭ったりしたんだから。
Я пережила викрадення, замахи та усілякі речі.
私をさらおうとしたり、殺し て自分のものにしようとしたり、とんでもない男たちが数えきれない くらい私の前に現 れたわ。
Але знаєш що? Я всім їм поламала руки і досить. Це була подяка за всі ті зусилля, які вони пройшли, намагаючись завдати мені болю.
そ の 度に返り討ちよ。
Ти така неперевершена, Доротея.
だか ら大丈夫。
Тож тепер, коли ти знаєш, що я можу захищатися, може будемо друзями, а, Берні?
仲良く二人で うまくいきまし ょう。
私頑張る。
А, гаразд, добре, ми будемо з тобою найкращими друзями.
頑 張りたい。
Полювання? Справді? Я ніяк не можу цього зробити. Боже, чому я не змогла залишитися сьогодні вдома?
ベルナデッタ、困るはありません。
Бернадетта, у тебе якась проблема? Чи може тобі допомагати?
私助けます。
Я чула, що сьогодні твій обов'язок полювати.
狩り当番 の一人、あなたなると聞きました。
Обов'язки були розподілені, поки я ховалася у своїй кімнаті.
問題は ありません。
Не хвилюйся, я можу показати тобі, як добре полювати.
私、狩人の方法で享受します。
О, гаразд, гаразд.
この 通りです。
Коли ти бачиш звіра, ти думаєш про нього як про ворога.
あな た獣 見る敵と認識します。それ、獲物の 心です。
Саме так буде думати ця здобич.
いつも敵探す。
Ти мусиш думати про звірів як про їжу.
それ獲物です。獣見る食料と認識する。
Саме так мислить вправний мисливець.
狩人の心得の基本です。
Так, ну що, второпала?
あります。
Тож це не ворог і це їжа. Але ж їжу їдять, і не, але не вбивають його. Але ну, як це може бути їжа, якщо воно ще живе?
あなた、
Ну, ти збираєш овочі з поля.
野菜 収穫できます。
Вони теж мають життя. Ну, це те саме.
野菜も生きています。手にする。
Ти береш у руку лезо і забираєш життя овочам, та зрізаєш їхні стебла, та збираєш врожай без милосердя.
野菜の命奪 います。実習、切り落とし、回収します。悲鳴 ありません。
Вони не кричати, але ти все одно їхній вбивця.
しかしあなた、殺しています。
Хе-хе. Вбивця?
実熟し、血落ちる。
Плід дозріває та падає на землю, насіння проростати і зароджувати нове життя.
種芽吹き、新たな 命育つ。命の連鎖。
Такий життєвий цикл.
それ、あなた残酷にも 勝つです。
Так, у ньому є жорстокість, але щоб їсти, треба покінчити з життям.
食べるため、生きるため。
Щоб жити, треба вбивати. Можливо, я не знаю, чи хочу бути кимось, кимось вбивцею овочів.
うさぎ、鹿、キジ、すべて同じ。
Те саме стосується кроликів, оленів, фазанів. Єдина відмінність полягає в тому, що вони не можуть кричати.
違い、声出る、出ないない。目の前の命 を奪う。
Ти мусиш робити те, що мусиш, щоб жити в цьому світі.
生きる ため の作業です。
Завдання. Так, просто завдання. Абсолютно безглузде.
草掛け、うさぎいます。
А тепер відчуй це.
畑、実なります。
Там, у траві, здобич рухається, як овоч на вітрі.
首筋、矢を射抜きます。茎、刃を落とします。
すべて作業です。
Е, зрозуміло, це має сенс. Це як зрізати стебло.
あれ？
Тепер ти мисливець, так що йди, вчишся полювати і нищити своїх ворогів.
同じです。あなたもう狩人。心 へ学びました。
Так, так, я так і зробила. О, чудово.
また仕事行くよ。
Тепер я бачу, що ти все зрозуміла.
狩 り行 けます。完 璧な狩人、ベルナデッタです。
Ну що, вперед, мисливець Бернадетта. Чудово! Залиш це мені, я полюватиму на свою здобич, ніби це овочі.
その意気です。
Саме так, я вірю в тебе, в тебе все вийде. Ага, дякую, Петра! Ну що ж, я тепер це зроблю? Я зроблю свій шлях мисливця.
ベル ナデ ッタ、武運を 祈ります。
Ну що ж, Бернадетта, бажати тобі вдачі. Що, що таке? Ні-ні-ні, відійдіть! Ой, вибачте, пане кролику, я не це хотіла зробити. Чому ти за мною женешся, а? Ану геть! Доротея, я хотіла поставити тобі питання.
私、一つ聞きたいことあります。
О, так, прошу.
何かしら？何故あなた、ガルグマーク来ましたか？
Чому ти прийшла до Гарекмаку?
あなたの目的、みんなと違うですよね。
Чи твоя мета відрізняється від інших?
そうね。
Так, мабуть, кожен тут є спадкоємцем, але не я.
み んな は貴族の跡取りだったり、出世を望む野心家だったりしてるわね。
Я звичайна простолюдинка.
士官学校に 入学した 時から、私だけちょっと毛色 が違っていたかも。
Коли я вступила до офіцерської академії, я відрізнялася від усіх інших. Я хотіла забезпечити своє майбутнє, і моєю головною ідеєю було вийти заміж за грошовитого.
私、玉の輿に乗りたいのよね。いつま でも不器用ではいられない でしょ。それに、付き合いたいと も乗り寄れば、いろいろ見聞を広められるかなって。
Відтоді я зустрічалася з різними жахливо заможними чоловіками, шукаючи собі гарного.
だから、ここでいろんな 男に声をかけて、いい人がい ないか探してるのよ。
Поки що причин для другого бачення хм, не було.
玉の輿、宝 石されるですか？
Одружитися через гроші звучить не дуже добре. Гроші – це поганий чоловік.
硬そうですが、ぼんやりわかります。まあ、大 体合って るわね。
Що ж, щось свого тут є, і досить багато.
しかし、あ なたは私 よくする。
Але ти добре до мене ставишся, і завдяки цьому я тобі вдячна.
大 変ありがたいです。な ぜ私、声かけてもらえますか？
Чому ти виявляєш до мене таку дружелюбність, якщо я не є грошовитою?
玉残しできない相手です。
О, ні, Петро, <laughs> це не так.
別に損得とは関係ないところで、付き合う相手がいたっていいでしょ？
Мені подобається проводити час з друзями. А ти мій друг, і з тобою чудово, і бажаю, щоб ми залишилися близькими ще довго.
なん となく仲良くし たい。それだけですね。いいえ、嬉しいです。
А, так, я теж сподіватися, що так буде.
私も仲 良くする望みます。しかし、私、あなた と同じ。
Але я також думала про те, хто мені підходить.
損得、付き合う相手、考えます。あら、そうなのよ。
Он воно так. Хе, ну що ж, є якісь кандидати?
私と一 緒なのね。けれども、私も ドロテアと 仲良く望みます。
І все ж я думаю, що нам варто просто дружити.
理わかりません。それは、かしら。
О, я знаю чому. Бо ми обидва створюємо проблеми для імперської знаті.
帝国貴族に苦労 させられた同士か。
Так, у нас обох будуть проблеми.
確か、私苦労しました。あなた 苦労した同士。
Особливо, якщо це рознесеться по всій імперії.
同士でしたか。
Хе-хе, приємно, чи не так?
そんな気がしてたのよね。
Знаючи, що ми разом зможемо роздратувати стільки людей.
心の友と言ってもいいわ。
Оскільки в нас вже багато спільного, тож давай познайомимось ближче.
もっと仲良 くしましょう。主よ、私をお導き。
Люба богиня, я прошу від тебе поради. Е, вчителю, гадаю, ви теж прийшли помолитися? Саме так. Розумію, тому я теж тут.
お祈りをしていたところです。
Про що ти молилася?
いえ、
Та ні, нічого особливого.
具体的に何かを祈っていたわけでは。主に感謝を捧げ、加 護を
Я закликаю богині лише для того, щоб подякувати, або, можливо, попросити захисту.
私の祈りはそれだけで。では、これで。
У будь-якому разі, мені вже час вирушати. У тебе ще є хвилинка? Ем, гаразд. М- мені шкода.
すみません。
Я справді не знаю, що мені сказати.
何 を話せばいい。
Я не дуже добре спілкуюся з людьми.
人とお話しするのが昔から あま り人と は 関わってこなかったもの ですから。
Правда в тому, що до того, як я прийшла сюди, я не дуже часто спілкувалася. Чого так?
それは、
Ем, та так, без особливої причини.
単にその、苦 手 というか、
Я просто не дуже добре в цьому розбираюся.
こういう 性格なので。
Така вже я. Тобі не варто хвилюватися щодо цього. А? Ем, так, так, дуже дякую вам.
はい、ありがとうござ います。す みません。
А тепер вибачте, вам не варто витрачати свій час на хвилювання за мене.
こんな 私のために時 間を取らせて しまって。あの、私のことは気に しなくて構い ませんから。
Будь ласка, просто не зважайте мене, мені, мені час іти.
失礼します。
Прошу, до побачення, вчителю.
はあ、もう
О, це вже втретє цього місяця.
よし、こ れで終わり。
Ну ось і все, мій батько ніколи б не здавався.
お父 様もよく飽きないものね。先生、何かご用でしょうか？
Вчителю, вітаю. Вам щось потрібно? Ти просто щось приховуєш?
Ну, я, тобто, я просто викинула щось, що мені не потрібно.
あ、いえ、その、ちょっ と不要 品の処分を。部 屋は清潔に保たねばなりませんから。
Зрештою, важливо підтримувати чистоту в наших приміщеннях.
先生も肝に銘じ てくださいね。
Вам також варто це пам'ятати, вчителю.
部屋の乱れは心の乱れと言います。
Чистий простір забезпечує чистий розум, чи щось таке.
不要なものを 処 分することこそが、倹約の第 一歩な のです。
Позбавлення від речей, які вам не потрібні, це перший крок до економічного управління власним майном. А в моїй кімнаті зробиш?
いくら先生とは いえ、どなたの部屋に 私一人で入るのは、はばかられます。
Я би з задоволенням, але люди неправильно зрозуміють, якщо я опинюся сама у вашій кімнаті.
私の実家は貴 族といえど、そこまで裕福ではありませんでした。
Попри на шляхетне походження моєї родини, ми ніколи не були особливо багатими.
そのため、倹約を心がけようと、父に 言い聞かされて育ったの。
Тож мій батько виховував мене консервативним у використанні ресурсів, скорочуючи їх.
冷却 かといえばそれま でですが、まめに掃 除 をするように言ったのも
Він також заохочив мене підтримувати бездоганний порядок у своїх кімнатах, тож, мабуть, ці дві речі йдуть рука об руку. Звучить, що він хороший татусь.
はい。
Так, він добрий чоловік.
自慢の父です。領地の経 営が苦しくても、私には 貧しい思いをさせぬように育ててくれ ました。
Навіть коли управління нашою територією витрачало більше частину ресурсів, він все одно робив все можливе, щоб забезпечити мій комфорт. А що ти взагалі викинула?
えーっと、そうですね。
Та лише звичайний клаптик паперу.
ただの紙切れです。文 字が書いてあ る ので書き物にも 使 えず、掃除や武具の手入 れにも役 立 ちません。
На ньому все ж було написано, тому не годиться робити нотатки. І звісно, я не можу використовувати його для чищення списа.
なら ばこの機に処分してしまおうと思い立った 次第。
Тож я його викинула. Не потрібно чіплятися.
ああ、ところで 先生、私 に何か ご用でしょうか？
А ви прийшли перевірити мене з якоїсь конкретної причини? Та ні, нічого особливого.
そ、そうでしたか。
Що ж, якщо нічого важливого немає, ну тоді я піду.
では、私もそ ろそろ戻ります。掃除 の続きが ありますので。
Зрештою, мені ще треба трохи прибратися.
先生、それではまた。
Поговоримо пізніше, вчителю. Аго, юначе, хіба ти не вислухаєш біду цього старого? Я народився і виріс саме тут, у цьому місті. Я провів тут усе своє життя. Моя доня живе в імперії, і вона надіслала мені листа, щоб запитати, чи встигаю я зі своїми богослужіннями.
あら、こんにちは、先生。
О, вітаю, вітаю, вчителю. А це що, ваш друг?
この方は、お知り合い？
Я його не знаю. Це так?
あら、そうだったの？
Я була впевнена, що ви двоє знаєте один одного.
てっきり知り合いかと。おじい様、どうなさったんですか？
Чи можемо ми щось для вас зробити, шановний пане? О, яка ж ви мила молода леді! Я щойно розповідав цій добрій людині душевну історію.
お話？
А справді? З вами щось трапилось? Чи можемо допомогти?
О, я думав піти на щоденну молитву, але в мене болить нога, і не можу нормально ходити.
それは 大変。
Боже, який жах! Це зовсім не добре. Чи можу я чимось допомогти?
町 の礼拝堂まででよけ れば、肩をお 貸ししますよ。
Я буду радою підтримати вас і супроводити до каплиці. О, чи не так? О, я був би вам дуже вдячний. Дякую богині за те, що вона послала мені сьогодні цю юну леді. Нам також знадобиться ваша допомога, вчителю. Ось, пане, візьміть мене за руку.
私は、こっち の肩 を貸しますから。はい、先生。
Чудова робота, вчителю.
お疲れ様でした。
Здавалося, він справді цінував нашу допомогу.
おじい様も、とっても喜んでいたわね。
Ми зробили з собою добру справу.
誰かの喜 ぶ顔を見て ると、誰の苦労も飛んじゃうわよね。
Здається, що посмішка на чиємусь обличчі завжди покращує день.
それより先生、不 思議そうな顔してるけど。
Щось не так. Ви так дивно на мене дивитесь. Звідки ти дізналася, що його щось турбує?
うーん。なんて言 ったらいいのかしら。
Як би це сказати?
そうね。
Гадаю, це просто моя друга натура.
慣 れているとしか言いようがないわ。
Що ти маєш на увазі?
そうなのよ。
Це важко описати, але я зазвичай можу зрозуміти, коли хтось чимось хвилюється.
困 ってる人た ちの顔って見ているとすぐにわかるのよね。さっ きは先生もあ のおじい様も二人して困った顔をしていたから、教会暮らし が長かったから、なんとなくわかるようにな ったのかもしれないわ。
Так ось я побачила, що ви і старий були у скрутному становищі. Я провела значну частину свого життя, живучи у церкві. Можливо, тому я так добре розпізнаю ці речі. Жила у церкві?
あら、先生にはまだ 話していなかった か しら。
Ой, вчителю, хіба я не згадувала про це раніше?
私ね、じゅうねん近くフ ァーガスの教会 で暮らしていたのよ。
Я провела майже десять років свого життя в церкві в Фаргусі.
教 会には困りごとを 抱えた人 が駆け込んでくることも多くって、私も同じよう に教会に 駆け込んで、司 祭様に助けてもらったことがあるのよ。
Було дуже багато, хто звертався до нас зі своїми проблемами. У скрутний час я сама одного разу побігла до церкви, і мені допомогли. Чи можу я дечим з вами поділитися, вчителю, щодо моєї мрії?
先生、私ね、夢があるの。
Про що ти мрієш? Я хотіла би одного разу попрацювати у церкві.
私、将来は教会で働きた いのよね。
Я хочу бути схожою до священника, який мені допомагав.
司 祭様みたいな人になりたいの。だけど、
Ай, прошу, не звертайте уваги. Це не дуже реалістичний план.
なかなかうまくいかないものよね。
Прошу, забудьте, про що я казала.
もし私が紋章を持たない平凡な人 だったら、
Якби я була кимось іншою, можливо, просто людинкою без герба чи звання, можливо, все було б інакше.
叶った夢だっ たのかしら。ちょっと悲しいけれど、やっぱりなるようにしかならないのよね。
Трохи сумно, але так, напевно, має бути.
だって私の運 命も私じゃなく、す べて女神様が定めるものなんだから。
Зрештою, тільки богиня може вирішувати наші долі, чи не так?
Як ся маєте, професоре? Чи не могли приєднатися до мене на чашку чаю? Гаразд. Мені спадає на думку, що щоразу, коли ми розмовляємо, я маю схильність докучати вам своїми питаннями та теоріями щодо вашої історії. Здається, було б справедливо цього разу поговорити про себе. І, можливо, ви постаралися до мого дослідження більш позитивно, якби я поділився власною історією. Ви хочете, щоб я вам допоміг, так? Зовсім ні. Я цілком чесний у своїх мотивах. Ну, мабуть, варто починати з самого початку, так? Я народився у шляхетному домі в імперії. Зверніть увагу на великому домі, але все ж таки знатному. Наші земельні володіння були невеликими, але наш рід був досить впливовим. Отже, як ви можете собі уявити, у нашій родині було багато тих, хто носив силу гербів. Велика кількість гербів у нашій родині, можливо, частково пояснює, чому я цікавлюся цією темою ще з дитинства. Я присвятив себе навчанню і після років зусиль став провідним науковцем у найбільш дослідницькій установі в імперії. І чому ви прийшли до Ґарреґ Маку? В імперії я мав у своєму розпорядженні лише імперську кров, а отже і імперські герби. Тож я прийшов до Ґарреґ Маку і присвятив себе дослідженню під час роботи професором. Мій прогрес повільний, але з кожним відкриттям я наближаюся до відповідей, яких шукав десятиліттями. Наша співпраця з вами, як носія полум'яного герба, гарантує продовження моїх досліджень. Насправді, це може ще більше наблизити мене до мети, розкрити все, що потрібно знати про герби. Що ж, гаразд. Разом ми розглядаємо вашу таємницю, і наш світ стане від цього тільки кращим. Ну що ж, продовжимо. Мої лабораторні інструменти повністю готові. У мене безліч аналізів, які з нетерпінням чекаю на проведення. Ні-ні-ні, не хвилюйтеся, вони ані трохи не зашкодять. О, професоре, я рада вас бачити. Ви молитесь? Та ні, я ніколи не вміла добре молитися. Я прийшла сюди, щоб дізнатися своїй дурості. До речі, чи можу я теж вам дещо дізнатися? Не треба питати, кажіть.
Я усвідомлюю, яким тягарем я була.
あなたにはこれまでも散々迷惑をか けてき たわよ。
Я маю на увазі для вас.
男に振られるたびに仕事をすっぽかす。
Після кожного розриву стосунків я нехтую своєю роботою, і я знаю, як це впливає на вас.
あなたにも当たってし まうわ。私っ てどうしようもない女なのよ。
Я абсолютно нікчемна жінка!
ああ、
Уявляйте, як це відчувати.
このままじゃ 一生独り身 だわ。
Я буду самотньою до кінця свого життя, я просто знаю це.
私先 生もそう思う でしょ。
Ви теж так думаєте, чи не так? А давай потролимо. Так.
思うの？
Я воліла, щоб ви не погоджувалися, навіть якщо ви цього не маєте на увазі.
否定して もいいか ら否定してほしかったわ。
Збрешіть Зінці, коли вона на межі, гаразд?
ああ、私は何 を しまいというのかしら。
А, трясся, що зі мною відбувається? Це не моя зовнішність, я все ще гарна, чи не так? Будьте відверті, чи я виглядаю старою? Ні, ну це неможливо. Я співачка, яка підкорила імперію. Чоловіки щогодину зізнавалися мені в коханні. Ну не може бути через мою зовнішність. Ну ви приваблива. Я знала, що маю рацію. Якби я не була такою гарною, в мене були б такі серйозні проблеми. О, ні. Якщо проблема не в моїй зовнішності, а проблема не в ній, тоді... Мабуть, у чому? Моя особистість? Я... Я знаю, що ви намагаєтеся знайти спосіб сказати це ніжно, але чи думаєте, що є проблема, чи не так? Гадаю, я можу бути трохи неохайною. У мене справді запальний характер, і я можу бути трохи лінивою. Але я завжди чула, що ви, хлопці, знаєте, люблять жінок з кількома недоліками. Мені здається, що є багато недосконалих дівчат, які знайшли собі хорошого чоловіка. Тож, можливо, моя проблема в тому, що я недостатньо досконала. Як думаєте? Ні. Ви кажете, що я ідеальна така, яка я є? Ой, та годі вже. Ви змушуєте мене червоніти. Вітаю, професоре! Ви сьогодні справді в русі. Багато справ у вас, чи не так? Я радий допомогти. Скажіть, що я можу вам зробити, щоб трохи полегшити ваше навантаження. Я вдячний за вашу пропозицію, але... О, неодмінно має щось бути. Не соромтеся просити про допомогу. Зрештою, ми практично як брати, зрізані з однієї тканини. Мене виховав Джеральд, як і тебе, тож у нас не повинно бути проблем з ладнанням. Тебе виховував Джеральд? А, хіба я не згадував про це? О, як бездумно, яка незручна помилка. Мої батьки померли, коли я був маленький, і я приїхав жити до монастиря.
Це було безцільне існування, але іноді повз мене проходив лицар у розкішних обладунках. Тим лицарем був Джеральд, і коли він вперше мене побачив, то зробив своїм зброєносцем. Про що це він думав, а? Звучить як Джеральд. Та я не жартую! Я навіть сам не думаю, що колись до кінця зрозумію його логіку. Пізніше я почув, що його зброєносець, який їхав попереду мене, помер від жахливої чуми. Я був трохи схожий на нього і приблизно того ж віку, тому Джеральд вважав мене підходящою заміною. Трохи божевільний цей старий Джеральд. У цього нема сумнівів, він досить характерний. Все це було понад тридцять років тому. Ой, як же швидко летить час.
時の経つのは早いものだな。
Ти знав його вік? Власне, я не зовсім впевнений. А ти що, ніколи нього не питав?
貴殿こそ聞いたことはないのか？
Ну, здається, Джеральд з того часу майже не постарів.
のは確かだな。
Власне, якось за келихом він мені сказав. А можливо, це вже тема для іншої розмови. У будь-якому разі, це для тебе, Джеральд, унікальний. Не думаю, що є хтось інший, схожий на нього. Якщо ти так кажеш. Що ж, добре. Ну, тепер ви почули всю мою історію. Сподіваюся, ви тепер розумієте, чому я відчуваю до вас таку сильну прихильність. Якщо колись опинитеся в скрутному становищі, просто гукніть мене, і я допоможу, чим зможу. Дякую за пропозицію, але я можу впоратися і сам. Справді, ой, добре, що ж, тоді я дозволю вам повернутися до своїх справ. Але справді, якщо я можу щось у вас виключити, не соромтеся, дайте мені знати. О, я знайшов вас. Ви завжди нишпорите де попало, чи не так, професоре? Вас іноді дуже важко знайти. Щось не так? Ну, так, я б не бігав усюди в пошуках вас, якби все було нормально. Пам'ятаєте, як леді Рея попросила вас прийти до офісу сьогодні ввечері? Ну, вона сказала мені, що я маю прийти і сказати вам, що сьогодні невдалий день. Гадаю, це все, що хотів сказати. О, хіба ще запитати, ви десь бачили Сета?
Перепрошую, але я не бачив.
困ったな。
Ем, гаразд.
セテ スさんにも同じ 話を伝え なきゃいけないのに。
Я маю передати Сету те, що леді Рея наказала мені передати вам, але його важко знайти. Хочеш, я скажу йому за тебе?
ううん、僕が自分 で伝えます。
Ні, я сам його знайду, але якщо ви його побачите, то скажіть мені, будь ласка.
見かけた ら 僕に教えてください。
Я буду в стайні, якщо я вам знадоблюся.
僕は厩舎 にいますから。
Треба винести корм до зміни наступних коней.
当番の 子が来る 前に会話の準 備をしないと。
Не хочу, щоб вони подумали, що я залишив свою роботу на неї.
厩 舎にいなければ北の 森の入り 口 かな。
О, але якщо мене не буде в стайні, то потрібно мене знайти в лісі на півночі.
丸太を 置きっぱなしに してるんです。早く運んでき て薪割りをしとか ないと、そ ろそろ足りなくなる頃だから。
Гадаю, мені варто рубати дрова, бо інакше хтось може спіткнутися об колоду, або в нас закінчаться дрова.
で、それが終わったら街 道の掃除があるから、そ の辺を探して くれれば。
А потім потрібно підмести, тож як побачите Сета, то потрібно мене знайти. Чи можу я тобі допомогти?
ダメだよ。
Нє, це моя робота.
これは僕の仕 事なんだから。
Я не віддам її нікому іншому, бо вона моя, і я її виконую.
他 の人にはやらせたくないんです。それに、先生なんかに手伝わせ たら、レア 様に叱ら れるかもしれない。
Крім того, якщо ви мені допоможете, то леді Рея може мені наслухатися.
なんでかは知 らないけど、レア様、先生の ことを気に入ってるみたい。
Не знаю чому, але ви справді дуже подобаєтесь їй. Вона завжди хвилюється про те, що ви робите, а що ні. Он воно як.
そうだよ。
О, так. Не те, щоб мене це стосується.
別 にいいけどさ。
У будь-якому разі леді Рея попросила мене виконувати деякі завдання, тож я виконую їх усі, навіть деякі, які вона не просила, але я знаю, що їх потрібно виконати.
とにかく 僕はレア様がくれた仕 事を自分 でちゃんと全部や りたいってだけ。じゃあ、セ テスさんを 見かけたら 僕に教 えて くださいね。
Здається, тебе буде важко знайти.
え？
А? Але я ж вам щойно казав, де я буду.
それも そ うか。
Якщо не в стайні, то в лісі, якщо ні...
じゃあ、セテ スさんに会ったら僕が探してたって伝えてください。
Ай, знаєте, <laughs> ви маєте рацію, я всюди розкиданий.
そしたら僕を探すのは先生じゃなくてセテスさんにな るでしょ？
Чи не так? Ага, тоді він зможе витрачати свій час на пошуки мене, а не вас.
うん、いい 考え。
Так?
じゃあそ ういうことで。
Звучить як непоганий план.
よろしくね、先生。
Дійсно, давайте зробимо це. Побачимось пізніше, професоре.